Добрий вечір, студія! З вами Ліза і, очевидно, ви на моєму каналі. Сьогодні говоримо про харизму. Отак. Не знаю, як у вас, але я часто зустрічаю людей, які хочуть стати харизматичними. І, в принципі, це не дивно. От що ми бачимо, коли заходить в кімнату харизматична людина? Ми бачимо енергію, яка заповнює всю кімнату. Звісно, хочеться трошечки собою заповнити простір. Ну, я думаю, що перш ніж взагалі говорити, як стати харизматичним, треба подумати, що ж таке харизматична людина, які риси притаманні такій людині. І я на правах тьоті, яка трошечки пожила це життя, можу сформулювати вам свою суб'єктивну думку, як воно є. Якщо у вас є доповнення до моєї думки, можете її прописати в коментарях. Я думаю, людям буде цікаво почитати. Тож, поїхали. По-перше, я думаю, ви погодитесь, що харизматична людина, вона впевнена у собі. Навряд чи ви бачили колись харизматичну людинку, яка отак от ходила з схрещеними ручками на грудях і тихенько погинала голову і щось собі там мямлила під ніс. І, до речі, з цього випливає другий пункт, що харизматична людина має чітку дикцію, вона не буде мямлить, вона не буде тараторити, вона не буде собі під ніс бубоніти. Третій пункт, що харизматична людина на все має свою думку. Харизматична людина не буде йти за стадом, це стадо буде йти за харизматичною людиною, бо вона цікава, вона цікаво розказує, зрозуміло, з нею хочеться знаходитись. І останній пункт – це емоції. Харизматична людина, вона емоційна, вона не боїться показати своїх емоцій. Вона своїми емоціями заповнює весь простір навколо себе. Вона жестикулює, коли говорить, робить якісь акценти, так? Ми одразу бачимо, що це харизма. Да? Позор. Перерахувавши ці всі пункти, я думаю, ви переконалися, що харизма – це те, чого можна набути. Тому я для вас склала чотири основних етапи на шляху до харизми. Перший етап, він буде найпростіший – це попрацювати зі своїми емоціями. Якщо ви не дуже емоційна людина, ну не любите ви це пояснюючи, просто попрацюєте з жестами. Якщо ви додасте більше жестів у своєму повсякденному житті при мовленні, Ви вже станете більш харизматичними. Ви зверніть увагу, як спілкуються бізнесмени там, чи якісь вчені, науковці, як вони жестикулюють, як вони ставлять руки. Це ціла психологія насправді. І це все впливає на сприйняття вас як особистості в цілому. Тому не обов'язково ось це все кривляння, да, не обов'язково прям емоції свої сильно показувати, але оця жестикуляція і також міміка, щоб було видно, що ви засмучені, чи ви радісні. Тобто ось ця активна міміка, ось ці жести, вони вже будуть заповнювати вами всю кімнату. Другий пункт – це дикція. Попитайте у своїх батьків, у своїх знайомих, у друзів, як ви говорите. Чи це зрозуміло, чи ви тараторите, чи ви мямлите. А може ви вже і так все знаєте про себе, паразити, а нічого з цим не робите. Так надо ж же щось робити. Треба ж якісь скороговорки повчити, треба ж якісь вірші почитати, чи просто почитати хоча б ленту в Telegram якусь. Як здрасте. Третій пункт. Познайомтеся з собою. Дізнайтесь про себе все. Яка ваша улюблена тваринка? І не так, що ой, я люблю всіх тваринок. Ну, я теж люблю всіх тварин. Ну, котики, котики то моє. Який ваш улюблений колір? І не так, що ну, який зараз модний, такий і люблю. Ні. Обираємо якісь улюблені кольори. Там, фіолетовий, все, мій улюблений колір. Більше нікому не займати. Їдемо далі. Улюблена страва, улюблене місто. Уявляєте взагалі, що ви спілкуєтесь з репетитором англійської? Давайте будемо відвертими, тільки репетитору з англійської цікаво, який у нас улюблений колір, розмір, тваринка, страва і так далі. От коли ви познайомитесь з собою, створите собі особистість, у якої улюблена музика, не меломан. Ну, я теж люблю, я теж меломан. Ну треба щось же конкретне, конкретизувати, ну виділіть же ж якийсь жанр. Виділіть же ж якусь тваринку, виділіть же ж якийсь колір. І побудуйте з себе особистість. І тоді з вами буде цікаво спілкуватися. Додатковим плюсом буде, якщо ви трошечки ще з себе акцент сунете і підете по різним сферам, там політика трошечки, історія, філософія, щоб ви мали думку на все. Не так, що я не знаю, я не знаю, я не знаю про це. Я не знаю, не знаю. Ну, мені все одно. Мені все одно, куди йти. Мені все одно, коли ми підемо гуляти. Мені все одно, як, як тобі зручно, я, я, як тобі зручно, так, так і будемо. Як тобі зручно? Ні. Ви кажете, мені зручно тоді-тоді, коли зручно тобі. Давай домовлятися. Відчуваєте цю різницю? Вам не, не все одно. У вас є думка, у вас є бажання, і ви особистість.
Я вже можу якісь курси вести. І останній пункт, четвертий, найскладніший, я так вважаю, думаю, зараз ви зі мною погодитесь, це впевненість у собі. І дивіться, те, що ви перші три пункти, які більш-менш ще можна якось зробити, да, поступово їх, звісно, прокачувати, це вже буде вас робити харизматичною людиною. І те, що ви будете поступово працювати над своєю впевненістю, це буде вас ще більше робити харизматичною людиною. Тобто ви будете постійно наростати, наростати, наростати. Ну, як стати впевненим, звісно, це тема окремого відео, да, там працювати над собою і працювати, можливо, навіть з психологом. Але поступово треба прививати любов до себе. От коли ви на третьому пункті створите собі особистість, можете навіть свій автопортрет намалювати і прописати там, або промалювати, да, що там котик любиш, фіолетовий колір, там сердечко з фіолетовим кольором, там удончик якийсь намалювати, улюблену стравку, музику якусь, групу, актора, все улюблене там прописати про себе і закохатися в цю особистість, подумати, боже, яка я класна. Це буде перший крок на шляху до вашої впевненості у собі, я вам гарантую. Коли ви побудуєте собі особистість, вам вже самим собою буде цікавіше. Ну а про впевненість у собі, якщо хочете, я зніму окреме відео. А так, до нових зустрічей! Якщо у вас є якісь рекомендації по харизмі, то пишіть їх в коментарях. Я думаю, всім буде цікаво це почитати, особливо людям, які хочуть собі розвинути харизму. Тому не соромтеся, запрошую вас в коментарі. А з вами я прощаюсь. До нових зустрічей. Пока!